Доброго ранку, друзі, та гарного всім дня. Мене звати Людмила, ви на каналі «Життя, як воно є». Що ж хочу сказати? Не роблю ще, роблю тісто на пиріжки. Замовлення, замовлення, донька каже: «Я б теж з'їла пиріжечка з капустою». Ну і в чому проблема? Капуста є, все є, будуть пиріжечки з капустою. І ви знаєте, розчинила трішки більше. Був у мене кілограм муки, а його виявилося <laughs> зовсім мало. То добре більше розчинила, щоб було багатенько вже. Та їду до мами. Мама казала, що в неї є мука, і давно вже говорила, що дівчата, заберіть ту муку, заберіть ту муку. Я всю дорогу говорила: тоді, тоді, тоді. Ну от прийшов той момент, коли взяла торбинку і так її всю не заберу. Наберу і буду доробляти тісто. Добре, що є мама. Як палочка-виручалочка буває. Холодчик, дівчатка і хлопчики, вару холодчик. Підготовка в бабусі повним ходом. Навіть не відчуваю, як час біжить. Жирок збираю. М'яско виклала, ще від кісточок не розробляла. Трішечки простигає і буду зараз розділяти. Бройлер маринується. І дивіться, що тісто. Знов будуть пиріжки. Вже тіста багатенько. Розклала м'яско та й заливаю юшечку. Не знаю, чи буде шість тарілок, м'ясо розклала по шість тарілок. Чи буде п'ять. Наскільки вистачить юшки. Зараз залию спочатку ті тарілочки, які маю брати з собою, дві тарілочки. А потім остальні, скільки буде остальні. Вже ж не хотіла, щоб він був рідкий, дуже води багато налити.
А тепер думаю, щоб вистачило. І знаєте, і знаєте, як в мене ще й вистачить? А щоб так хотіла. Ну, я ж так і хотіла, звичайно. А, дивіться. Все, красота. Красота. І смакота, часничок пахне на всю хату. О, тістечко. Тістечко таке пухкесеньке. От, дівчата, за роботою і так проходить скоро день. Ще й за такою роботою приємною. Коли... <laughs> Боже, скільки я його цього тіста намісила. Я не знаю, коли я їх пережарю, ці пиріжки. Але є кому дати. З собою взяти, і так є кому дати. І є за кого дати. Тако зараз половинку. Бо з усім справитись важко.
Думала малесенькі робити. Це мені вечір застане. Треба буде вже в дорогу збиратися, виїжджати, я ще буду пиріжки жарити. Да, виїжджати планую, звісно, я завтра. Не автобусом, а машиною. Тому я все так вже підготавлюю. Є куди взяти буде. Ой. Ще все збирати, і картоплі, і цибулі, і банки треба збирати, пакувати в якийсь ящик. Фу, дівчатонька мої, нажарила, нажарила. Це з капустою одною. Це тут капуста і картопля, це мама хотіла таких. А це залишалося тісто, був сир, та й ще й трішки получилося з сиром. І ви знаєте, втомилася. Якийсь жах. Втомилася. Ще залишилось мені запакувати бройлера до запікання. Зробила таку суміш. Тут домашня аджика трішки, гірчиця, мед, сіль, чорний перчик і коріандр. І зараз я гарно його вимастю. А, і майонез ще є, ще майонез. І в фользі. Ось так, всередині гарно. Головне його не перепекти. Десь в середньому, напевно, я печу до 2 часов печу у фользі і з півчаса печу, фольгу зверху розмотую. Десь приблизно так. Ну, в залежності, яка температура, яка духовка. Дивлюся, я потім все дивлюся. Все. Зараз помию руки.
І починаю його замотувати. Фольгу кладу навхрест. От і все. Поставлю запікати трішки пізніше, нехай воно ще постоїть з годинку, ще пропитається цим всім. Тут теж підготовка, банки. Гречки зеленої, і в мене дочка каже, що не може ніде знайти. Ще багато чого буду. В хаті напалила, аж жарко. Це щоб холодно не було. Зранку добре рано прокинулася, було прохолодно, і я добре рано розпалила. Але це добре. Що ж, друзі, гарного всім вечора, тихої ночі. Пока-пока. Будьте здорові та Богом хранимі.